Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні ми з вами на люкс відділі, в відділі з фіксованими цінами. І розпочну я з верхнього одягу. Знайшла ось таке яскраве пальто жовтого канарейкового кольору. У своєму складі пальто має 50% вовни, що не може не тішити, ну і 50% поліестеру. Ось таке воно оригінальне на замку, і його ціна 840 гривень. Ну, доволі така от немаленька ціна, як для секонд-хенду, хоча якщо купляти таке пальто десь в мас-маркеті, то доволі прийнятна ціна. Пальто абсолютно нове, ви бачили, кишені тут навіть зашиті. Так, тобто, я думаю, його ще зовсім ніхто не носив, воно сюди попало з магазину, можливо, з стоку. Це 40 або 14 розмір, по розміру мені підійшло, і я б його купила, якщо б воно трішечки менше коштувало. Одне яскраве пальто у мене вже є, помаранчеве, і ось таке от жовте теж не помішало б в гардеробі. Наступна моя знахідка – це ось такий пуховичок, коротка куртка сірого кольору. Єдиним мінусом є те, що це не є така як плащовка, так, дощонепроникна тканина, а це от звичайний текстиль. Я думаю, на дощ, на сніг вона не дуже підійде. Вказаний на бірці розмір був XL, але самі бачите, вона не є великою, тобто по розміру мені абсолютно адекватно підійшла. Замочок тут йде на скіс, такий доволі оригінальний капюшон, комірець. Ну, але її ціна теж доволі висока, 840 гривень теж. І наступна моя знахідка – це ще одна куртка, ось така джинсова, чорна, але, як на мене, тут цінник зашкалює 1000 гривень. Її ціна. Ну і хоча вона в ідеально новому стані, але, як на мене, для магазину Second Hand це ціна завищена. Взяла її в примірочну, оскільки дуже вона мені сподобалась, але вона не мого розміру, це 34 розмір, вона малесенька, XS. І ви бачите, вона на мені не защіпається, просто отак от накинула вам показати, як вона виглядає. Була б, звичайно, вона мого розміру і трішечки за меншою ціною можна було б собі її взяти. Наступна моя знахідка – це ось такий цікавий оригінальний светр, його ціна 280 гривень. І цікавого вона бренду Naf-Naf, вперше такий зустрічаю і в магазинах секонд-хенд, і взагалі. За своїм складом светр непоганий, 50% віскоза, решта тут поліестер і поліамід. Але, звичайно, взяла цей светр в примірочну, оскільки мені дуже сподобався фасон, крій і принт. Дуже тут такі от акцентні кольори, такий яскравий насичений зелений, трав'янистий напис оцей, зараз написи теж актуальні. Ну і хоча тут рукавчик 3/4, але він не псує цього светра, а навпаки додає якоїсь такої оригінальності і цікавинки.
Светр є недовгий, доволі короткий, але з моїми цими джинсами виглядає навіть дуже добре. Ну, можна б його було взяти, але все-таки ціна трішечки, як на мене, кусається. Ну і наступна моя знахідка – це шкіряна спідниця від люксового бренду ACKERMANN, і її ціна 480 гривень. Ось тут такий вона має дефект, як це не царапинки, а просто як білі такі от смужки. Не знаю, чи це ефект зістареності, чи це все-таки спідниця вже пожила доволі багато. Ну і вона сама по собі так не яскравого такого та однотонного кольору, а така вона сіровата, як ніби з потертостями, тому, можливо, це такий фабричний ефект. За своїм складом це, звичайно, натуральна шкіра і справді дорогий люксовий бренд ACKERMANN. Це 42-й розмір, в принципі, мені має підійти, і це така спідниця міді, тобто вона буде трішечки довше за коліна. Ось така от спідничка з пояском в вигляді трапеції, так, донизу вона йде дещо розширена. Спідниця має кишеньки і такий крій, фасон мав би мені пасувати. Зараз примірюю і вам покажу, власне, як вона виглядає на мені. Доволі часто мені попадаються на секонд-хенді шкіряні спідниці. Ось цього разу мені пощастило з хорошим брендом, і за розміром вона мені теж підійшла. Єдине, що, от, власне, я сумніваюся на рахунок того, ці от потертості, чи справді вони так мають бути, і чи не буде це виглядати як якась стара спідниця, так, уже яка пожила багато років. До речі, з цією короткою кофтою теж вона виглядає доволі непогано. Як вам, напишіть в коментарях, купили б ви її чи не купили. Я вирішила через ці потертості все-таки залишити її в магазині, але прийду сюди через тиждень, якщо вона буде по знижці в 50%, то, думаю, я її собі куплю, як і цю кофту. Ще вам вирішила показати ось такі дитячі світшоти м'ятного кольору за доволі прийнятними цінами. Ви знаєте, у мене є донька, для неї я теж часто купляю одяг в секонд-хенді. Собі цього разу я нічого не купила, але для доньки вирішила взяти ось цей світшот, його ціна 120 гривень, він абсолютно новий. А от за пальто жовтого кольору я обов'язково повернусь наступного тижня, так само, як і за цією шкіряною спідницею. Зайшла я на ще один секонд-хенд, ваговий це був передостанній день. Подивіться, яку дублянку я знайшла, вона з натуральної замші. Ось така от бірочка. Так, вказаний бренд і вказано, що це натуральний замш.
Вона пошита з таких як малесеньких клаптиків, доволі цікаво виглядає, але вона великого розміру, ззаді знайшла ось такий дефект, але мені здається, просто хтось по ній потоптався, і це звичайний бруд, можна його відтерти. І зараз примірюю, вам покажу, як вона виглядає на мені. Ось така от дублянка, була б вона трішечки меншою, можна було б купити, оскільки дублянки зараз є дуже актуальними в тренді, і на зиму дуже класна річ, вони завжди дуже добре гріють. Великим плюсом її є те, що вона зовсім не важка, адже дублянки натуральні інколи бувають такі от громіздкі, важкі, і їх важко носити, а ось ця доволі легесенька. У неї доволі цікаві рукава, можна піддягати будь-який светр, навіть піджак. Єдине, що справді розмір доволі великий, вона сама по собі такий має ефект оверсайз, але була б вона трішечки менша на розмір на 2, можна було б так брати. І зараз ми її поважимо. Власне, ціна за кілограм сьогодні 95 гривень, а ця дублянка заважила на 153 гривні. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Ставте лайки, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!